Намасте! Мене звати Маріна, я вітаю вас на каналі. Тут ми займаємося свідомим рухом та приділяємо час своєму стану. Зараз йде набір на групові заняття з більш довгими та цілісними практиками, де я зможу вас коригувати, вас бачити і підказувати вам, як розвивати свою практику та робити її більш ефективною. Вся інформація буде за посиланням в описі під цим відео. Також не забудьте підписатись, поставити вподобайку, коментарі, це дуже допомагає просуванню каналу. Починаємо у положенні сидячи, положення сукхасани, ноги в перехрест перед собою, за маківкою потягнемось вгору. Розслабте м'язи обличчя, відпустіть нижню щелепу та зробіть декілька глибоких вдихів та видихів. Відпустіть плечі і повністю спрямуйте увагу в момент тут та зараз, відчуття в тілі, глибина вдихів та видихів. За бажанням підключіть дихання уджаї, стягуючи голосову щілину і додаючи шиплячий звук на кожен вдих і видих. Відчуйте усю довжину хребта і витягніться за маківкою вгору. Сформуйте намір для цієї практики. Те, що зараз для вас більш актуально, на чому є бажання сфокусувати свою увагу. І проговоріть цей намір про себе декілька разів. І можна залишити очі заплющеними, опускаємо підборіддя до грудей, плечі відтягуємо вниз і робимо перекати правим вухом до правого плеча, через центр ліве вухо до лівого плеча. Декілька раз. Витягуємо бокову та задню поверхню шиї, плечі залишайте внизу. І поступово переходимо до верхнього півкола, за підборіддям тягнемось вперед та вгору і малюємо півколо зліва направо і справа наліво. Також плечі залишаємо внизу.
І поступово завершуємо. Переплетаємо пальці рук і долоні штовхаємо від себе, ніби штовхаємо невидиму стіну. Таз підкручуємо, лопатки розширюємо і округлюємо спину. Видих тут, на вдих пальці рук за спиною, в замок, плечі вниз, лопатки разом і штовхаємо грудну клітину вгору. І ще видих, округлення, штовхаємо невидиму стіну. Вдих, розкрили грудну клітину, плечі вниз, живіт зібрали. І ще три рази видих, округлення. Штовхаємо точку між лопатками назад. Вдих, розкрилися. Грудну клітину штовхнули вперед та вгору. І ще видих, округлились. Відчуйте скруглення по всій спині. Вдих навпаки. Збираємо спину і витягуємо передню лінію тіла. І останній раз видих, округлились. І вдих, штовхаємо грудну клітину вперед, плечі вниз. Розплетаємо руки, долоні ставимо перед собою, переходимо в положення кішки. На вдих долонями килимок натягуємо на себе, куприк штовхаємо назад, грудну клітину вгору. З видихом підкручуємо таз і долонями килимок штовхаємо від себе, округлюємо спину. І ще вдих. Видих, округлились. І ще раз вдих. І видих. Праву ногу підіймаємо вгору і почнемо малювати правим коліном п'ять кіл в одну сторону. Живіт зберігаємо підтягнутим, тобто отак не провалюємось вниз. Зібрали живіт, лікті прямі. Два. Завантажте праву долонь також вагою. Чотири. П'ять. І в іншу сторону. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Випрямляємо праву ногу назад, живіт залишаємо зібраним. Погляд направляємо вперед. Вдих. З видихом. Стегно до живота, праве коліно підтягуємо до носу. І ще вдих. Видих. І ще вдих.
Видих. І вдих, нога назад. З видихом крок правою стопою за праву долонь. Таз опускаємо нижче, праву руку на вдих підіймаємо вгору. І з видихом права рука під лівою пахвою. І ми тягнемось назад, округлюючи спину. І ще вдих, розкрились. Видих. Якщо необхідно, лівий лікоть можна згинати, щоб трошки нижче опустити корпус. І останній раз вдих. І видих. Повертаємо обидві долоні на підлогу, забираємо праву ногу і підіймаємо тепер ліве коліно, малюємо п'ять кіл. п'ять, чотири, дихаємо через ніс. три, два, один. В іншому напрямку п'ять, чотири, три, два, один. Ліву ногу випрямляємо назад в одну лінію з корпусом. Живіт зібрали на вдих. Лівою ногою потягнулись назад, погляд та грудна клітина вперед. З видихом округлюємо спину, ліве коліно до носу. І ще вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих, витягнулись. І крокуємо лівою стопою за ліву долонь, таз опустили нижче. Права долонь залишилась на килимку, на вдих за лівою рукою. Скрутка в ліву сторону, вдих. І з видихом ліва рука під праву. І тягнемось за лівою рукою назад, правий лікоть можна згинати. І ще вдих. Видих. І останній раз вдих. І видих. Повертаємо долонь на килимок, забираємо ліву ногу. Долоні під плечима, коліна під тазом. І ми підіймаємо коліна від підлоги та штовхаємо ближче до п'ят. І звідси намагаємось випрямити ноги. Можливо, п'ятки не опускаються, це нормально. І ми з круглою спиною переходимо у положення планки. Лікті залишаємо прямі, згинаємо коліна, штовхаємо грудну клітину вперед, куприк назад і відводимо таз знову до п'ят. І знову кругла спина, накат у положення планки, коліна зігнули, грудна клітина вперед, куприк назад, повертаємо таз до п'ят. І ще одна хвиля, видих, кругла спина.
Вдих, розкрились, повертаємо таз до п'ят. І тепер звідси знову накат у планку з круглою спиною. І ми продовжуємо рухати таз до підлоги, переходячи у собаку, дивиться вгору, долоні під плечима, плечі вниз, лопатки разом, ноги та сідниці активні. І з видихом підборіддя до грудини. Починаємо збирати грудну клітину, ховати нижні ребра і повертаємось ніби у собаку, але продовжуємо згинати ноги, таз до п'ят. І знову видих, накат у планку, собака дивиться вгору, вдих, видих, повертаємось. І останній раз. Кругла спина, планка, накат, долоні завантажте вагою, пальчики завантажте. Вдих. І видих. І повернулися у собаку, якщо потрібно, стопами трошки. Крок до себе. І п'ятки по черзі опускаємо на килимок. Подовжуємо задню поверхню лівої та правої ноги. Зробимо вдих через ніс і видих через рот. Зараз залишайте обидві стопи в нейтральному положенні. І ліва рука робить захват за праву гомілку. Якщо потрібно, коліна згинаємо, погляд з-під правого плеча вгору і правим плечем штовхаємось від підлоги, не провалюйтесь. Вдих. Видих. І ще вдих. Повертаємось у центр. Міняємо сторони. Права долонь за ліву гомілку, можливо, коліна згинаємо. Погляд з-під лівого плеча вгору, вдих. Лівим плечем виштовхнулись. Видих. І ще вдих. І повертаємося. Опускаємо коліно. Опускаємо таз на п'ятки. І зараз права долонь на ліве стегно, а за лівою рукою йдемо в нахил у праву сторону. Трошки залишіться тут, погляд з-під лівої руки вгору. Вдих. Видих, залишайте грудну клітину над тазом. Не завалюйтесь вперед чи назад. Вдих. І видих. Повертаємось у центр, міняємо сторони. Ліва долонь на праве стегно і за правою рукою нахил. Вдих. Видих. І ще вдих.
І видих. Повертаємось у центр і поставте долоні на потилицю. На вдих м'яко розкритий, штовхніть лікті назад, лопатки зведіть. А з видихом підкрутіть таз і ніби хочете ліктем доторкнутись до ліктя, звести їх перед собою. І ще вдих, розкрились м'яко. Уповільнюйте рухи, вирівнюйте дихання, видих. І ще вдих. І видих. І опускаємо руки, можна одну руку на грудну клітину, іншу руку на живіт. І зробіть п'ять глибоких вдихів через живіт, спочатку наповнюючи живіт, і потім підіймаючи дихання вище, розширюючи ребра і в кінцевій точці піднімаючи грудну клітину трохи. І видих також зверху вниз, спочатку грудна клітина, потім ребра і звільняється живіт. Відчуйте рух свого дихання. Намагайтесь його уповільнити. Залишайтесь в моменті тут та зараз. І ще один цикл. І можна зібрати руки перед груддю, подякувати своєму тілу за можливість рухатись, займатись, подякувати собі за час, за увагу, за турботу. І нехай ця практика буде на користь і на благо.